Вітаю на уроці української мови. І ми продовжуємо говорити про дієслово. І сьогодні будемо утворювати та записувати дієслова за групами ВІН, ВОНА. Виконаємо дихальні вправи. Візьми уявну квіточку, глибоко вдихни носиком аромат квітки, видихни через ротик. Почали. Вдих, видих, вдих, видих. Підготуй, будь ласка, долоньку. Візьми уявну пір'їнку та поклади на долоньку. Глибоко вдихай через носик та видихай через ротик. Подуй на пір'їнку. Почали. Вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовку. Ки, ки, ки. Прилетіли вже шпаки. Ні, ні, ні. Ми зробили їм шпаківні. Уть, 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 нехай в них вони живуть. Уть, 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 їхні дітки хай ростуть. Постав відео на паузу, промов чистомовку. Слова промовляй чітко. Для початку давай пригадаємо. Дієсловом називається частина мови, що означає дію предмета. Дієслова відповідають на питання, що робить предмет, що робив, що зробив, що буде робити та що зробить. Дієслово в реченні підкреслюємо двома лініями. Твоє завдання – прочитай слова. Купив, йшов, пив, купила, йшла, пила, говорив, говорила. Запиши слова у дві колонки. Прочитай, будь ласка, назви колонок. Ліворуч він, праворуч вона. Запишемо слова у колонки. Купив, він, йшов, Він пив. Він купила. Вона йшла. Вона пила. Вона говорив. Він говорила. Вона. Постав відео на паузу, прочитай слова в колонках і поміркуй, кому підходять слова дії у першій колонці та кому підходять у другій колонці. Розглянь піктограми. На які дії вказують піктограми. Прочитай слова, на місце пропусків встав відповідні слова. Прочитай речення, знайди в реченні іменник та дієслово. Розглянемо піктограми і поміркуємо, що вони означають. І перша піктограмка – їсть, сидить, стоїть, думає, прибирає, працює, співає. Прочитай слова. Їв, стояв, сиділа, прибирав, думала, працював, співала. Тепер давай з тобою розглянемо піктограмку і поміркуємо, яке слово треба вставити замість пропусків. Артем що робив?
Їв. Прочитай речення. Знайди, будь ласка, в реченні іменник. Хто? Артем. Та дієслово. Артем що робив? Їв. Маша що робила? Сиділа. Прочитай речення. Знайди іменник. Хто? Маша. Дієслово. Маша що робила? Сиділа. Стьопа що робив? Стояв. Прочитай речення. Знайди іменник. Хто? Стьопа. Стьопа що робив? Стояв. Дієслово. Оксана що робила? Думала. Хто? Оксана. Оксана що робила? Думала. Ілля що робив? Прибирав. Хто? Ілля. Ілля що робив? Прибирав. Давид що робив? Працював. Хто? Давид. Давид що робив? Працював. Аня що робила? Співала. Хто? Аня, іменник. Що робила? Співала. Дієслово. Підготуй, будь ласка, зошит, ручку, попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула. В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз і запиши сьогоднішнє число. 7 березня. Розглянь малюнки. Прочитай питання. Що зробила? Що зробив? Прочитай слова у фігурах. Вона, він. Прочитай слова. Поїхав, поїхала, прочитала, прочитав, заспівала, заспівав. З'єднай кожне слово з відповідним малюнком. Запиши слова групами в зошит. Поїхав. Він. Що зробив? Поїхав. Поїхала. Вона що зробила? Поїхала.
Прочитала. Вона що зробила? Прочитала. Прочитав. Він що зробив? Прочитав. Вона що зробила? Заспівала. Він що зробив? Заспівав. А тепер запишемо в зошит. Запишемо назви колонок. Вона що зробила? Він що зробив? Поїхала, прочитала, заспівала. Запишемо другу колоночку. Поїхав, прочитав, заспівав. Давай з тобою поміркуємо, коли відбувалася дія. Вчора, сьогодні або буде відбуватися завтра. Вона що зробила? Поїхала, прочитала, заспівала. Він що зробив? Поїхав, прочитав, заспівав. Ця дія відбувалася вчора. Підведемо підсумок уроку і пригадаємо, що дієслово – це частина мови. Означає дію предмету та відповідає на питання, що робить, що робив, що зробив, що буде робити та що зробить. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!